Дизель шоу.
Отже, салон по виведенню тату «Помилки молодості». Під ваші оплески. Алло, доброго дня, так, це салон «Помилки молодості». Слухаю вас. Так, тату видаляємо. А що у вас? Карта Євразії набита? Ага. І всю хочете видалити? А, тільки Росію. А Кубань, Курський, Білгород залишити в складі України. Добре, приходьте, ми вам ще знижку зробимо. Гарного дня. Так, до побачення.
Добрий день.
Добрий день.
А можна у вас вивести тату?
Звичайно, що у вас за тату?
Та там проспорила, зробила по п'яні.
Ну, я розумію, кажу, можемо, видаляємо ми. А яка тату?
Ось.
Проспорила, зробила по п'яні. Зрозумів, проходьте, шоста кабінка.
Дякую.
Нема за що.
Доброго дня.
О, доброго дня.
Мені треба видалити тату.
Добре, що у вас?
Короче, ось.
О, прикол. Я такого ще не бачив. Дружині зрадили?
Ні, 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 ні.
Ні? Те, що не зустріли.
Та ні.
Ну, я тоді здаюсь.
На роботі просто закимарив, прокидаюся, а тут таке.
О, слухайте, а дайте я вгадаю, а ви працюєте в Укравтодорі?
Ні, ні.
Ні? А ви диспетчер ДТЕКу?
Ні, ні, ні.
Верховна Рада?
Бог милував.
А, ну так, згоден, там би інше слово намалювали.
Ага.
А хто тоді?
Голова Т Ц К, воєнком.
Ну,
Я думаю, що це колеги, походу, прикололися. Зможете це видалити?
ну зможемо, але ж це буде дорого.
Бабки взагалі не питання.
Ну, зрозуміло, <laughs> як я забув, ви ж воєнком, правильно. Вам о, в сьому кабінку.
Дякую.
Угу. Алло? Так, це салон «Помилки молодості». Хочете видалити ієрогліфи? А чому? А, ви на роботу в китайський ресторан влаштувалися. І що? Виявилося, що ваші тату значить прати при сорока градусах, суп із качки і засіб від геморою? Ясно, добре, я запишу вас на завтра. Так, гарного дня.
Доброго дня.
Доброго.
А це у вас тут видаляють тату?
Так, у нас, а що у вас?
Я собі набила на спині кобру.
А, це ви кобру показали? Угу.
А, от, я думала, що це буде якось сексуально і моєму чоловікові дуже сподобається.
Не сподобалось.
Не в цьому річ.
Ага.
Ця кобра нагадує йому мою маму.
Угу. О.
І тепер у нас не все гаразд в інтимному житті.
Так, я розумію, що зараз ви справжні місіонери, да? Ну добре, видалимо.
Це ще не все.
О. Не треба.
Дивіться. Ні, там тату жабки.
А?
Вона теж нагадує йому мою маму.
Угу.
А отут газель.
А, теж маму нагадує.
Ні, це вже батька, тому що він на газелі їздить. А отут лист пергаменту. Він йому нагадує повістку від Т Ц К.
І що?
Ну що, що? У нас з інтимом взагалі вже повна фігня.
Слухайте, а в мене є дуже гарна ідея. Якщо він у вас такий фантазер, ви знаєте що, набийте собі ззаду пляшку пива. От. Тут збоку ляща, а попереду футбольне поле.
Ой, оце я уявляю нашу майбутню нічку.
Угу.
Це ж буде краще, ніж Камасутра.
Так, третій кабінет, будь ласка.
Дякую.
Алло? Так, салон помилки молодості слухає. Хочете видалити тату? А що у вас? Татуювальник з бодуна? Руки тряслися. А, хотіли набити обличчя дружини, а вийшла морда собачки. Я співчуваю, приходьте, все зробимо. А що у вас там за звуки? А, ви самі татуювальнику щось набиваєте? А що саме? А, морду? А, ну ясно, добре. Як доб'єте, приходьте. До побачення.
Добрий день.
Ух ти, добрий день.
Мені б тату видалити.
А що у вас?
Русалонька. Ось.
А, русаленьку бачу. Ой, хвостик такий маленький.
Так, маленький.
Ага.
А ви можете хвостик збільшити?
Ні-ні-ні, на збільшення хвостика, то вам до пластичну хірургію. Угу.
Тоді видаляйте русалоньку. Наб'ю собі рибку Немо з маленьким пливничком.
тридцять сьомий кабінет.
Дякую.
Алло, доброго дня. Хочете видалити тату? А що у вас? А, на животі набито одружений. Ну, добре, приходьте, видалимо. Ще нижче живота написано «Я сказала одружений», а ще нижче «Що не ясно?» Добре, видалимо. Це все. А, ще на попереку набито про всяк випадок одружений.
Це дуже важка справа. А чого зводите? А, більше не одружений. Приходьте, але знаєте що? Я про всяк випадок ну, залишив би. Угу. О, вітаю, вітаю, вітаю.
Вітаю.
Що у вас?
Треба видалити тату.
Без проблем.
Та є одна проблемка.
М, яка?
Ви видаляєте тату на інтимних місцях?
Що ж за день такий сьогодні, а? А наскільки інтимне місце?
Ну, максимально.
М, І що там у вас?
Там надпис. <clears throat> Місце дислокації російського воєнного корабля.
Ого, нічого собі, такий довгий напис. Я хочу потиснути вашу руку. О, повага. А чому вирішили видалити?
Та ну, хочу змінити напис. Хай тепер буде «Ось вам, а не Запорізька і Херсонська область».
Круто. Знаєте що? Це дуже круто, дуже патріотично, тому о, можна ми потім вас на рекламний плакат для нашого салону сфоткаємо?
Та, будь ласка, тільки не лице.
А, ну добре. Проходьте в кабінку. Гарного дня. Алло? Героям слава! Так, салон помилки молодості. Так, тату видаляємо, а що у вас? Татуювання з надписом «Росія»? А звідки ви телефонуєте? З Курська? Ні, я зрозумів, хочете цю велику помилку виправити. Але послухайте, вам треба дочекатися, поки ми у вас філіал відкриємо, бо сюди вас поки не пустять. Ну, хіба що в полон. А, це теж варіант? Добре, чекаємо. До побачення.
О, доброго дня.
Доброго дня.
А скажіть, будь ласка, ви тату видаляєте?
Так, а де ви набивали?
Ай, я не пам'ятаю, у нас вечірка була. Прокидаюся, а у мене тату.
Ну, це класика. А що набили? Назву фірми чи начальник козел?
Гірше.
Гірше?
Вірш.
З матюками?
А!
Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене? А, це Козловський.
Це Франко!
О, так, вибачте. Дійсно, Франко, прекрасний вірш. А що вам не подобається?
Так. Що не подобається? Та тут же е, речення починається з маленької літери. Ні коми, ні двокрапки. Ну це просто жах.
О, і що?
Що? Я вчителька української мови і літератури. Як мені перед колегом роздягатися?
І це ж тепер жодним філологом не покохатися.
Я зрозумів, дивіться, кому ми доб'ємо, інше просто виправимо, так?
Ага.
Бо два виправлення в диктанті ж дозволяється, правильно? А вірш вам дуже, до речі, пасує. Прям шкода, що я не філолог.
Правда?
Ні. О, вітаю! Знаєте що, давайте, доброго дня, давайте без слів одразу показуйте.
Доброго дня. Ну, ви прям як мій уролог кажете. Будь ласка.
О, Господи, це що таке? А, таке враження, що це якийсь зошит двіжника.
Ні-ні, тут все просто. Спочатку тут було набито Маша.
Ага.
Але ми з нею розлучилися, і я виправив на Даша.
Ух, як зручно.
Ну, з Дашею у нас теж не склалося, і довелося Дашу виправляти на Наташу.
Але, я так розумію, на цьому все не закінчилося.
Ні-ні-ні, а це я вже по п'яні Ната викреслив і дописав «Шалава».
Ага.
Це коли вона мене зрадила.
Так, і що?
Ну, а це вже я потім зрозумів, що шалава, це ж на мені написано. Видаліть, будь ласка, тому що ні на пляж, ні в баню з мужиками.
Ну, добре, проходьте. Все зробимо.
Я вибачаюся, а можна шалава виправити на клава? Там накльовуються стосунки.
Добре, зробимо. Проходьте, будь ласка.
Дякую.
О, доброго дня.
Вітаю. А ви татухи виводите?
Так, виводимо. Ух, <laughs> який штин. А що у вас?
Дивіться. Читайте.
Героїв Сталінграда вісімнадцять.
Так.
Угу.
Це моя адреса. Це коли я в такому стані, то таксист знає, куди мене додому везти. Я сам таксист, це все нормально.
Зрозуміло, це все?
Ні.
Ні?
Ще оце. Читайте.
Червоноармійська тридцять три.
Правильно.
Угу. І що це?
Це адреса мого кума. Це коли я в такому стані, то мене тільки до кума везти можна.
Ясно. Слухайте, а чого видаляєте? Що пити кинули?
Ви що, з глузду з'їхали? Ні. Просто вулиці поперейменовували. Тепер тут буде Івасюка вісімнадцять, а тут Велика Васильківська тридцять три.
Зрозуміло, все зробимо. Проходьте, будь ласка.
І дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Тут тютю.
Тютю? Тютю отам напроти, через дорогу, там психдиспансер. Ну, до речі, я думаю, що вас вже там чекають.
І я, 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 я кажу, тютю видаляють тут,
Може, тату?
та може і тату, я, я, тютю, тату, я, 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 яка різниця? Мені треба помилки молодості видалити.
М, цікаво, що у вас там? Ленін, <laughs> Сталін чи Брежнєв?
У мене на спині купола.
Ого, нічого собі, у вас молодість була. Сиділи?
Та й ні, я віруюча. І, і на пам'ять церкву набила на спині двадцять років тому.
Ага. А навіщо видаляєте?
Так вона московського патріархату. Видаляй.
Добре, зробимо. Це все?
Ні, у мене на грудях на, написано Україна, а на пузі С С С Р.
Ні? У.
І ось з кожним роком Україна все ближче, ближче до С С С Р наближається.
Ні, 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 це точно не варіант. Погоджуюсь з вами, все змінимо.
Так, я хочу на грудях написати НАТО, а в зоні бікіні Росія.
І що буде?
<laughs> І я хочу, щоб з часом НАТО повністю накрила Росію.
Непогано.
А ще я б хотіла, щоб Україна залишилась в кордонах з дев'яносто першого року. Ось в таких міцних кордонах.
Ну, бабуся, знаєте, я цього і вам, і всім нам бажаю.
Дизель шоу.